Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба й землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передано мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо слово від Ісуса про простоту. Текст короткий. Ісус звертається до Отця в молитві. Таких фрагментів зустрічаємо досить багато, де Ісус або звертається про єдність учнів в багатьох намірах. А на цей раз: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив це немовлятам». Про що мова? Дуже правильно читати Святе Письмо в порівнянні з іншими подібними текстами, де Ісус подібний термін використовував. Наприклад, як не станетеся, як діти, не ввійдете до Царства Небесного. Ну, доросла людина дитиною стати не може. Ну, хіба що може статися якесь захворювання психічного характеру, так, і людина стає інфантильною, або літня людина поводить себе вже як маленька дитина. Ну, але це точно не це Ісус мав на увазі зовсім. Про що ж тут мова? В дітей є риса, вони відкривають, дивуються, захоплюються. Саме тому так люблять дорослі люди дивитися на дітей, десь там знімати фото, знімати відео, пересилати десь там по вайбер-групах різним там родичам показувати, о, дивися, там дитина те відкрила, тим зачудувалася, особливо, коли діти роблять оце. Чому? Ну, бо дивуються, бо відкривають, бо готові щось довідатися. Тут Ісус в контрасті до цих дітей і, відповідно, своїх слухачів, Ставить ось тих мудрих і розумних, тобто його опонентів. Книжники, фарисеї були хорошими людьми, Ісус їх інколи також ставив у приклад, але вони мали одну дуже кепську рису. Вони не були готові слухати чогось нового. Вони не хотіли відкривати. Вони вже і так все знали. І тому, коли Ісус почав відкривати правду про себе, про Бога Отця, говорити про Святого Духа, вони цього абсолютно не готові були сприйняти. І саме це стало каменем спотикання, чому вони хотіли і знищили Ісуса. Ну, правда, Він потім воскрес. Подивімося на цю справу ще з іншої сторони, з точки зору не тільки Євангелія, а дослідження медіазнавства і суспільних наук сучасних. Ці речі дуже активно досліджуються, адже від цього залежить, який товар люди будуть купувати, за яку партію будуть голосувати, ну, словом, ті речі, за якими крутяться найбільші гроші, як правило. Тому цих досліджень насправді є досить-досить багато. І ці дослідження є невтішними. Коли люди заходять, як правило, в соціальні мережі, вони не шукають інформації. Звучить дивно, тому що, як ж так, ну, там можна довідатися дуже часто з перших джерел, тепер вже медіа передруковують різноманітні твіттери, фейсбуки і так далі. Там можна довідатися найбільше інформації, але виявляється, ні. Властивістю людини є така риса, щоб не шукати інформацію, тобто щось нове, чого я ще не знав, а шукати підтвердження того, що я вже і так знаю. Тобто має бути якийсь фахівець, має бути якийсь медіаресурс, який буде говорити мені те, що я вже і так знаю, але я хочу це слухати, бо мені приємно це слухати. Ото ще раз, не йдеться про слухання чогось нового і про відкриття, про новину, про дослідження, про відкривання, а йдеться про те, щоб слухати те, що я вже і так знаю. Так от, це пряма дорога до маніпуляції. І якщо ми в собі помічаємо цю рису, а є тільки два шляхи, ми це в собі можемо помічати і сказати, так дійсно, я такий, або можемо цього в собі не помічати і ловитися на ці гачки, на маніпуляції якомога більше. Ісус сьогодні дає нам цей простий рецепт бути відкритими. Бути відкритими – це означає відкидати те, що знав досі. А це означає бути самокритичним, а це означає вміти себе критикувати, а це означає бути смиренним. Насправді з цього виникає дуже багато всього іншого. Але нехай цей приклад соцмереж хоча б сьогодні нас переслідує чи товаришує, так буде приємніше сказано, щоб ми хотіли відкривати нове, а не тільки шукати підтвердження старого. Амінь.